У ці хвилини триває онлайн-засідання коаліції охочих. Відеоконференцію спільно очолюють президент Франції та прем'єр Великої Британії. До зустрічі долучився і американський держсекретар Марко Рубіо. Учасники обговорюють результати женевських перемовин української і американської сторіни. Зокрема, Кір Стармер закликав колег закріпити зобов'язання щодо миротворчих сил в Україні. А Еммануель Макрон підкреслив, що абсолютною умовою мирної угоди є міцні гарантії безпеки для Києва.
Україна тим часом очікує на візит Зеленського до Сполучених Штатів найближчим часом. Секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров зазначив, головна мета розмови президентів Трампа і Зеленського – це завершення війни. Почуємо.
Наші делегації досягли спільного розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві. Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ми очікуємо на організацію візиту президента України до Сполучених Штатів Америки у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом. Рустем Умєров, секретар ер ен бе о.
Найчутливіші пункти мирної угоди Володимир Зеленський обговорить із Дональдом Трампом. Це підтвердив президент України. Каже, більшість світу готова нам допомагати, і американська сторона налаштована на конструктивний діалог. Послухаємо.
Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Все для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко.
Ну і лише Україна може визначати головні умови мирної угоди. На цьому наголосив президент Франції Еммануель Макрон. Каже, поки не зрозуміло, чи готова Росія домовлятися щодо співпраці про тривалий мир, тому не можна допускати послаблення українського війська. Почуємо.
Ми хочемо миру, але не такого миру, який фактично буде капітуляцією. Ніхто не може казати замість українців, на які територіальні поступки вони готові. І лише європейці можуть сказати, оскільки є частиною плану, що робити із замороженими російськими активами. Еммануель Макрон, президент Франції.
Між тим, Росія чекає на мирний план, який був узгоджений з українською та європейською сторонами. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. За його словами, Москва ознайомилася з пунктами плану лише від неофіційних каналів, а інших редакцій, крім версії з двадцяти восьми пунктів, не бачила.
Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
А слухайте, чи складно і взагалі наскільки можливо передбачити ем, реакцію Москви? Я не говорю зараз про такі, знаєте, напівприпущення, які озвучує Ушаков, чи навіть зараз ми цитували Лаврова, а те, що вони скажуть, і, до речі, чи скажуть офіційно.
Ну, вони можуть відправити Лаврова, який офіційно скаже, що вони за мирні переговори і мирне врегулювання на основі стамбульських домовленостей, яких не було, на основі переговорів на Алясці, які завершилися нічим, та на основі цілей так званої С В О, які ніхто ніколи не називав. От приблизно таке вони можуть цілком сказати.
А взагалі є у вас розуміння, що зараз відбувається? Тому що е, вал повідомлень, які суперечать одне одному. То Марко Рубіо в розмові з сенаторами каже, що це не американський план, а суто російський. Потім е, сенатори відмовляються від своїх слів, кажуть, ні-ні, Америка брала участь у розробці цього плану. Росіяни кажуть, що от вони чекають, що їм покажуть цей план, але ж зараз тривають перемовини спецпредставника Трампа Дріскола із, власне, російською делегацією в в Об'єднаних Арабських Еміратах, і там Аксіос пише, що навіть присутній наш очільник ГУРа. Що взагалі відбувається? Де тут туман?
Ну, це все туман, ви розумієте, це все відповідні, відповідні інформаційні повідомлення. Ну, стосовно заяв американців щодо плану, бачите, план вийшов настільки шикарний, що ніхто не хоче розписуватися, що, що це його план. Всі, знову ж таки, перекидують один одному авторство цього плану як гарячу картоплю. І це, мабуть, достатньо показово, як на мене. Тому, очевидно, що Рубіо не хоче, щоб цей план публічно асоціювався з ним. Але водночас він не може займати якусь сепаратну позицію відносно до президента та його адміністрації, тому от він якби офіційно підтверджує, неофіційно зливає, що ні, немає до цього стосунку. Стосовно інформації про переговори, вона дійсно суперечить одна одній, тому не виключено, що принаймні частина цієї інформації – це просто якась димова завіса для прикриття чогось. Чого? Ну, найближчим часом, я думаю, ми з вами дізнаємося. Повторюсь, я маю достатньо серйозні сумніви, що е, хтось одержить від росіян якусь більш-менш серйозну і адекватну відповідь, яка реально буде демонструвати якусь схильність до якихось реальних розмов, а не просто е, до затягування часу і маніпуляцій.
Засідання коаліції охочих, те, з чого ми починали, в онлайн режимі, ну і фактично зараз воно триває. Ем, чи цей формат може вплинути, питання, правда, в який спосіб, але чи може вплинути на, на ось цю переговорну рамку, ну і, звичайно, на сам план?
Однією з задач коаліції охочих було розміщення відповідного контингенту миротворчих сил на території України після завершення активної фази бойових дій, що сьогодні вчергове підтвердили представники Великобританії, Франції, інших держав. Зокрема, там президент Макрон згадував про контингенти Великобританії, Франції, Туреччини. Водночас, якщо згадати оцей самий легендарний план із двадцяти восьми пунктів, він де-факто це все забороняє, забороняючи розміщення будь-яких іноземних військ на території України, тим більше військ країн НАТО і ряд інших обмежень. Тобто тут виникає питання, або це вже прибрали з плану, або подібною активністю коаліція охочих хоче домогтися того, щоб це все було переглянуто, прибрано, а можливо і включено розміщення відповідних європейських контингентів на території України. Тут я нічого сказати не можу, але повторюся, редакція, яка публікувалася і від якої зараз усі намагаються відмежуватися, вона де-факто забороняла проект дій так званої коаліції охочих.
Ну, є свіжа заява від Фрідріха Мерца. Він каже, що мирна угода між Україною та Росією потребує згоди Європи, бо будь-яка мирна угода, яка стосується інтересів і суверенітету Європи, має бути погоджена з Є С. Європа підтримує Україну і прагне швидкого припинення вогню, справедливого і тривалого миру. Але тут є інша сторона медалі. План, який так само злили в пресу від Європи, отой урізаний дев'ятнадцять пунктів, він прекрасний, але чому на нього має зголоситися Росія, яка продовжує висувати максималістські умови і які поки що мають підтримку з боку Сполучених Штатів?
Ну, це цікаве питання, на яке нікого відповіді немає. Тому що дійсно росіяни і прямо говорять, що якщо там хтось відступить від їхніх, скажімо так, забаганок, то вони ні на що не погодяться. І логічне питання, в чому тоді призначення цього плану? Поставити росіян перед фактом, але тоді треба на них якось достатньо серйозно тиснути. А тиснути поки що на них ніхто не був готовий. А одержати від росіян формальну відмову, яка повинна мотивувати Сполучені Штати до якихось подальших дій. Чи, можливо, Сполучені Штати чомусь вважають, що ні, от росіяни все одно погодяться, якісь там у них були розмови. Ну, Сполучені Штати раніше висловлювали величезний оптимізм щодо перспектив переговорів з росіянами, але цей оптимізм жодного разу поки що не виправдовувався. Тому для мене це теж загадка. Тобто Сполучені Штати впевнено говорять, о, так, так, уже практично все узгодили, все, все, значить, вирішили, скоро все вирішимо. З боку росіян або мовчання, або така достатньо суха реакція у вигляді, ну, ми якби від своїх цілей не відмовляємося і ми будемо домагатися того, чого домагалися раніше.
От в чому смисл цієї суперечності, я так само, як і ви, не розумію. Відсутність достатньої інформації у нас, якісь маніпуляції, чиясь гра з незрозумілим призначенням, чи просто недостатня поінформованість американської делегації, яка потім знову скаже, що їм Віткофф там щось там неправильно переспівав, і відповідно там все було насправді не так, як вони себе очікували. Але якщо це так, то тоді всі вправі очікувати і вимагати санкцій з боку Сполучених Штатів по відношенню до Росії.
Ну, але чи могли би ми тут цю ситуацію використати з плюс, в плюс для себе, та, тому що е, таке явне намагання е, диктувати свій порядок денний з боку росіян, це поява ось цього плану, його першої ітерації, і тоді е, навіть з'явилися такі припущення серед європейських лідерів про те, що це, мовляв, там точка відліку, точка, від якої мають домовлятися. Ну, очевидно, що е, точкою відліку є кордон України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Інакше бути не може. А позаяк е, ось цю точку намагаються пересунути, ну то, можливо, це якраз і є добрий момент, в разі якщо росіяни не погодяться, а вони, ймовірно, не погодяться, повернутися до тої правдивої е, точки, з якої все зрештою почалося.
Ну, ми не знаємо конкретно, яка буде реакція росіян. Швидше за все, вони не будуть прямо відкидати, вони почнуть займатися маніпуляціями, і ми не знаємо, яка буде реакція на ці маніпуляції з боку адміністрації Трампа. Тобто, це, це, я думаю, треба враховувати і розуміти.
Ну, тобто, фактично, зараз всі ці рухи – це спроба захопити увагу Дональда Трампа, а не просування, як багато хто каже, в мирному процесі.
Так, так, так. А спроба, спроба утримати, скажімо так, Дональда Трампа на боці, скажімо так, світлої сторони сили, використовуючи метафори з одного відомого фільму. Тому що його постійно хитає то в один, то в інший бік. І зараз, очевидно, його намагаються все ж таки утримати, щоб він не займав якусь таку позицію вигідну росіянам, і зробити це саме шляхом от відповідних аргументів, залучення європейських партнерів тощо. Я повторюся, не знаю, що з цього вийде, тому що Дональд Трамп – це не найбільш прогнозований політик. У нього єдине, що прогнозоване, це те, що він, ну, він дуже серйозно ставиться до питання грошей, і він дуже серйозно ставиться до питання особистого престижу. Все інше, схоже, його хвилює достатньо слабко, і тому він постійно може коливатися в цих питаннях абсолютно без проблем.
Дякуємо. Дякуємо за розмову, за ваш час. Нагадаю, Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, щойно з нами наживо.